Живий. Тарас Матвіїв – це назва двогодинного документального фільму молодої режисерки Аліни Штемпель про загиблого воїна Тараса Матвіїва. Героями фільму стали друзі та рідні військового, які ділилися особистими історіями та спогадами про нього. Вихідними стрічку презентували і у Львові.
Один з координаторів пошукової ініціативи Тарас Матвіїв, це мої колеги.
З цих кадрів розпочинається фільм «Живий. Тарас Матвіїв». Це документальна історія про героя України, воїна, журналіста, громадського діяча, волонтера і людини з великої букви Тараса Матвіїва. Режисерка Аліна Штемпель створювала фільм як дипломну роботу в університеті. У стрічці намагалася показати любов, яку крізь усе життя проніс Тарас Матвіїв і яка надихає й досі.
Дуже хотіла саме в цій назві і в цьому фільмі передати оце слово «живий» Тарас Матвіїв, тому що людина, яка стільки всього зробила за своє земне життя для інших, не може зникнути безслідно, не може піти безслідно. І навіть після народження для неба вона житиме на землі, житиме у словах, у думках, у вчинках. І його справи, його ініціативи продовжуються, і це дуже цінно.
На презентацію фільму прийшли й батьки Тараса Матвіїва. Валентина Матвіїв, мама героя, допомагала у створенні стрічки. Разом з режисеркою вона придумала назву, а ще виконала авторську пісню про сина і зачитала його вірш.
Немає стін, немає опертя, немає ланцюгів тіла. Невагома душа танцює з дощем, ллється на дахи міста. Я опадаю на вуса кота і скрапую на зелене листя. Течу у зав'язь яблуні, просочуюсь в ядро майбутнього плоду.
Коли я дивлюсь цей фільм, то мені неймовірно легко. Можливо, це ще частково через те, що люди, які дають там інтерв'ю, теж дуже світлі люди. І в них дуже збереглися такі світлі спогади про Тараса. І, очевидно, це все якось сублімація, і вона дала такий результат позитиву і такого спокою. Він навіває на мене спокій, що в Тараса все добре.
Загалом у фільмі десять інтерв'ю, дванадцять героїв, кожен з яких ділиться своїми спогадами про Тараса Матвіїва.
Від нього відчувалося побратимське плече поза рамками війни.
Він в першу чергу вимагав з себе. Всю роботу, що робили його підлеглі, всю роботу він робив теж.
Ще одним героєм фільму є Сергій Похнатюк, викладач Національної академії сухопутних військ. Колись він навчав Тараса Матвіїва на лідерських курсах.
Він одразу себе проявив як лідер в цій групі.
Я коли от його перший раз зайшов, от став перед групою викладачів знайомитись, я побачив його такий пронизливий такий погляд. Він для мене був, я його називав таким детектором брехні, що в нього був великий бойовий досвід вже за плечима. І він якби так оцінював, чи візьме він щось нового від нас, від мене, від академії.
На презентацію фільму зібралася майже повна зала глядачів. Після перегляду аплодували стоячи. Кожного по-особливому вразила стрічка і постать героя.
Всі ці дві години таке враження, що сам Тарас десь там підніва, піднімав мої крила до боротьби. Я волонтерка, мій чоловік військовий. І можу з честю говорити про те, що ми продовжуємо справу Тараса.
Це такий поштовх робити більше, ставати свідомішими і намагатися змінювати цю країну, любити цю країну і будувати цю державу.
Це враження неповторні і то, що я відчула під час фільму, бо я багато про Тараса читала, я придбала його книжки, я знаю його батьків, спілкуюся. Але те, що додав мені ще фільм, це просто повинен подивитися кожен українець.
Я весь фільм просто плакала. І от я собі зробила висновок, це і є вічна пам'ять. Це вічна пам'ять, то є не в, не в, пуст, не в, не в таких пустих словах.
Нагадаю, Тарас Матвіїв віддав життя за Україну десятого липня дві тисячі двадцятого року, рятуючи двох побратимів під мінометним обстрілом. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».
У нашій студії режисерка, власне, документального фільму, сюжет, про який ви щойно бачили, «Живий», Тарас Матвіїв, Аліна Штемпель. Пані Аліно, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Мабуть, розпочнімо з самого початку. Для вас цей фільм – це дипломна робота. Чому ви вирішили присвятити фільм саме Тарасу Матвіїву? Раніше ви розповідали, що ви не були знайомі з ним.
Так, цей фільм – це моя дипломна робота на факультеті журналістики Львівського університету, якою керував Андрій Миколайович Яценко, а рецензентом була Параска Ярославівна Дворянин. І познайомились ми з Тарасом уже, на жаль, після його загибелі в двадцять першому році, коли я прийшла навчатися на факультет журналістики. І тут варто віддати належне факультету, який всіляко підтримує збереження живої пам'яті і про своїх випускників, і загалом про героїв, які віддали своє життя за Україну. Тому що я пам'ятаю, на першому курсі було відкриття дошки за підтримку факультету і за ініціативи друзів Тараса. Потім були презентації книг, які ми організовували зі студентською радою. На третьому курсі ми з Андрієм Миколайовичем готували буктрейлер до його книг «Мої думки, ритмопроза, проза».
Угу.
Потім на четвертому я писала курсову роботу по його книгах, що, до речі, теж дуже-дуже сильно вплинуло на мене саме прочитання цих його книг на... для того, аби дізнатися його як особистість. І вже таким, так би мовити, завершальним етапом це став фільм, бакалаврський проєкт, який от народився вже на четвертому курсі мого навчання, але вже тоді ми обговорювали і з Андрієм Миколайовичем, і з пані Валентиною, що це точно буде щось значно більше, тому що головна цінність цього фільму, цього проєкту про, в тому, про кого він. А він про, насправді, неймовірну людину Тараса Матвіїва. І чому саме Тарас? Тому що, насправді, е, у нас вже багато випускників, які загинули за Україну, і е, кожен з них е, насправді зробив величезний подвиг і перед кожним ми в боргу. А, але буває таке, коли ти зустрічаєш людину, і вона дуже тобі відгукується от своїми цінностями, якимись життєвими орієнтирами. Так, мабуть, Тарас відгукнувся в моєму серці, і завдяки викладачам, і завдяки батькам, завдяки цим книгам я змогла дізнатись його. І в мене виникло дуже велике бажання розповісти про нього.
Ви обрали для назви фільму дуже промовисте слово «Живий». Що ви вкладаєте в цю назву? Що воно для вас означає?
Насправді, цей прикметник «живий», він для мене скоріше не як прикметник, а як дієслово «жити». Тому що мені дуже хотілося показати, що Тарас живе, живе сьогодні у справах інших, у ініціативах, які започатковані ним, але вони продовжують, власне, бути у тих книгах, у громадській організації «Лицар», яка проводить вишколи.
Десять інтерв'ю з людьми, які знали Тараса. Як ви їх відбирали і чи було щось таке, що вразило вас найбільше? Що ви, знаючи Тараса, роблячи цілі наукові роботи з ним, сказали: «Вау, нічого собі».
Насправді, усі герої нашого фільму – це велика заслуга мами, пані Валентини, тому що всіх героїв допомогла, допомагала обирати саме вона. І завдяки їй герої фільму такі світлі і хороші люди вийшли зібрати, вийшло зібрати в нашому фільмі. А щодо самих інтерв'ю, то, мабуть, кожне було дуже особливим, тому що коли ти читаєш тексти, коли ти дивишся фільми, як є, це одне. А коли ти спілкуєшся з людьми, які знали Тараса особисто, і вони кожен розказує щось таке, що, наприклад, я навіть і подумати не могла, то це дуже цінно. І мені було дуже складно щось забрати з цих інтерв'ю, щось викинути, тому що мені і це здавалось дуже цінним, і це, і це, тому тут була трошки така складність.
В одному з інтерв'ю, коли ви описували свою роботу над фільмом, коли вас попросили описати одним словом цей фільм, ви назвали слово «любов». Як ви вважаєте, чи вдалося в цих розмовах, в спогадах про Тараса передати це відчуття?
Насправді мені дуже хочеться вірити, що вдалося, тому що для себе я окреслила саме цим словом, бо кожен, хто розказував про Тараса, розказував про його величезну любов до України, до людей, до свободи, до життя, до Бога. Тобто абсолютно все, про що ми говорили, воно сходилось до цієї теми, що він дуже любив те, що він робив, що він любив життя, він любив людей. І, власне, той його останній вчинок – це ж є найбільша любов, яку може дати людина людині.
Представлення прем'єра фільму відбулося напередодні Дня Незалежності. Ми щойно в сюжеті могли бачити реакції глядачів, які щойно переглянули цей фільм. Чи саме на таку реакцію ви очікували? Чи саме цього ви хотіли побачити в очах людей, які переглядали цей фільм?
Насправді так. Я дуже хвилювалась перед прем'єрою, тому що така величезна аудиторія. Але я пам'ятаю, коли я обернулася обличчям до залу і побачила, завжди кажу, що я завжди бачу відповідь по очах. Тобто не завжди можна сказати словами те, що передають очі. І коли я побачила такі щемливі, щирі погляди, то в мене в голові десь промайнула така думка: нам вдалося. Нам вдалося.
Аліно, ну, мабуть, кожен автор або режисер фільму, коли приступає до роботи, напевно, ставить собі запитання, а що я би хотів чи хотіла сказати цим фільмом, що би мали відчути глядачі, коли переглянуть цей фільм. То ось щодо цього почуття, що ви хотіли досягнути і чи вдалося вам це?
Насправді, перш за все, мабуть, я хотіла надихнути глядачів вчинками Тараса, щоб вони мали сміливість приймати такі вчинки, приймати важливі рішення, тому що Тарас мав цю неймовірну сміливість, і я хотіла надихнути особливо молодь, тому що це фактично наше майбутнє, і мені дуже хотілося, щоб їм було звідки брати приклад. І саме такі фільми, вони зберігають цю живу пам'ять. І, мабуть, наступне – це те, що я для себе зрозуміла, і те, що, я думаю, впевнена, що зрозуміли наші телеглядачі, це те, що сьогодні ми точно втрачаємо наших найкращих. І ціна нашого сьогодні, нашої свободи, вона колосальна.
Що буде далі з фільмом? Чи ви займаєтеся промоутингом його? Це виставки, це покази в університетах. Що буде далі з ним?
Так, насправді планується теж покази у Львівському університеті фільму, в будинку офіцерів, в будинку воїна вже згодом. І я маю дуже таку теж мрію, дуже хочу, щоб фільм жив, щоб його переглядали і їм надихалися. Оце для мене буде результат того, що справді ми зробили важливу роботу.
Напевно, найбільшими, найбільш такими вимогливими цензорами цього фільму були батьки Тараса. Вони також були на прем'єрі. Я переконаний, що вони бачили, якою була їхня реакція, чи це те, чого ви очікували від них.
Насправді, реакція батьків найперше, це для мене була першим таким маркером того, як я зробила, добре чи ні. Але так як пані Валентина теж дуже багато допомагала мені з якимись ідеями, тому що ніхто не знає так свого сина, як мама. І на першій презентації в Жидачеві десятого липня, коли були рідні, друзі, коли були батьки, і я теж дуже добре пам'ятаю цю презентацію, коли пані Валентина взяла мене за руку і повернула до залу, і я теж побачила сльози в очах людей. І це десь теж відгукнулося в моєму серці, що, мабуть, нам вдалося.
Що буде далі? Чи плануєте продовжувати працювати саме в жанрі, в жанрі документального кіно? Українська документалістика, присвячена війні, зараз є дуже популярною у світі. Ми знаємо, що фільми, які зображують війну, на жаль, є зараз, отримують нагороди світового рівня. Чи плануєте ви працювати далі над цими темами, темами війни та особливо пам'яті?
Насправді я б дуже хотіла, тому що вважаю це одним з таких найважливіших сьогодні напрямків задокументувати і зберегти в пам'яті для наступних поколінь світло наших героїв і взагалі цю історію, тому що сьогодні ми саме, так би мовити, в такому епіцентрі історії перебуваємо. Це дуже важливо. Єдине, що після таких проєктів ти мусиш брати якусь перерву, тому що неможливо робити один за одним, як конвеєр, тому що ти все це можеш пережити, пропустити крізь себе і вкласти туди частинку своєї душі. І мусиш трошки морально мати таку перерву і тоді знову переходити, тому що просто не вийде такий проєкт, щоб та, викликав.
Звичайно. Чи знаєте ви вже тему або свого наступного героя?
Ні, насправді поки ще не думала над цим.
Аліна Штемпель, режисерка документального фільму «Живий» Тарас Матвіїв, був, була гостем цього, цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про, власне, увіковічнення та про пам'ять, про пам'ять наших героїв. Герої не вмирають. Завтра вшановуємо пам'ять загиблих захисників та захисниць України. Дату затвердив президент Володимир Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Обрали її не випадково. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася трагедія Іловайський котел. Наші воїни мали покинути місто в окупованими, в окупованій росіянами Донецькій, так званій Донецькій Народній Республіці. Окупанти пообіцяли відкрити гуманітарний коридор, але під час виходу підрозділів Збройних сил України обстріляли їх. Тоді серед соняшникових полів загинули понад триста українських військовослужбовців. Саме тому сонях став символом цього пам'ятного дня. З цієї нагоди Музей гідності у Львові завтра організовує акцію «Соняшник пам'яті». Придбати, придбати квітку можна буде у закладах та квіткових крамницях міста за донат. Всі зібрані кошти перерахують у фонд «Повернись живим». Я пам'ятаю тебе, сонях, мовчазний свідок трагедії. Таку інсталяцію завтра відкриють у Львові на площі Ринок під час загальнонаціональної хвилини мовчання. А ще ресторани, книгарні, бібліотеки й інші установи Львова та й всієї України завтра закликають долучитись до національної акції «Стіл пам'яті дві тисячі двадцять п'ять». Щоб доєднатися, потрібно на цілий день зарезервувати та засервірувати один столик у закладі. Стіл залишається вільним, ніби чекаючи на важливого гостя.